Привіт! Це відео, в якому я поділюся настілками, які можна використовувати для ігротек. Справа в тому, що я регулярно проводжу ігротеки по настільним іграм і роблю вже це дуже багато років. Свої перші ігротеки я провів ще десь у далекому дві тисячі п'ятнадцятому у Запоріжжі. Після того я проводив настілки і у Ханої, і у Чернівцях, коли збирав ігротеки, і вже декілька років проводжу ігротеки у Києві, а до того працював там в ігроклубі. Тобто досвід ігротек і швидкого пояснення правил гравцям в мене величезний. Плюс я і працював ще додатково в різноманітних місцях, де також мені потрібно було пояснювати швидко настілки людям. В мене вже багато досвіду по тому, які настілки найкраще і швидше всього заходять в гравців, більше всього захвату викликають. При цьому я розумію, що в принципі для ігротек підходять будь-які ігри, тому що гравці різні і ви по-різному до них підход знаходите. Але я тут ставлю наголос саме на таких іграх, які підходять найбільшій кількості гравців. І головне в цих іграх це те, що в цих настолках мінімум правил. Е, головне для настілки під час ігротеки це те, що у мене одразу багато столів, і мені потрібно, щоб правила були настільки швидкі і настільки зрозумілі швидко, що я міг би просто кинути цю гру в групу людей, і вона поки летить до столу, вона розпадається, одразу ж розкладається, важливо, щоб вона швидко розкладалася, і одразу в неї можна вже грати. І поки я поясню, наприклад, одну трішки складнішу гру, інші вже столи грають і не чекають. Тому що оце важливо, щоб усі були зайняті, і тільки потім, коли всі грають, ви можете вже додатково розповідати правила до якихось довгих настолок. І ось поділюся просто тими настілками, які в мене в на ігротеках найбільше гралися. Але, звичайно, це не повний їх список. Отут зібрані головні, які в мене заходять, і, звичайно, використовую більше настолок, але це основні, які я частіше всього беру з собою і частіше всього можу дати гравцям, щоб вони в них погралися. І в мене тут буде декілька таких плюс-мінус категорій. Перша категорія – це ось найелементарніші ігри, такі, до яких взагалі мікроправил треба, але вони дуже мало по часу займають. Це така гра, яку я ось кажу, поки ви, наприклад, чекаєте ще одного гравця, можете в це пограти. Або поки я ось зараз цьому столу поясню правила, ви можете зіграти в цю настілку. Це в нас, по-перше, наприклад, настільна гра Бандідо. Малесенька, швидесенька настільна гра, будь-хто може в неї грати, кооператив, де ви повинні викладати картки певним чином, затикаючи тунелі бандиту, щоб він не втік з тюрми. Елементарна, швидесенька, малесенька гра, яку зручно взяти з собою, вона кооперативна, всі швиденько можуть в неї зіграти. Дуже схожа на цю гру настільна гра Каріба. Елементарна маленька гра про тваринок, де є і що порахувати, вона швиденько грається, можна одразу в неї зіграти. Для такої ж цілі я використовую настільну гру Illusion. Це настілка, де ви повинні викладати і дивитися на певні кольори, і викладати картки по збільшенню певного кольору або зменшення. Такий собі таймлайн, але тільки по кольору. І в цій грі можливо зламати очі, просто якщо дивитися на цю настілку. Але вона прям одразу зрозуміла, будь-яка кількість людей в неї може грати. А це важливо, ще я не сказав, що важливо, крім того, щоб швидко пояснити, ще те, що різну кількість людей може зайняти ця настілка.
І якщо Каріба і Бандідо вони десь до чотирьох, то ось Illusion справді грається і на двох, і на дев'ятьох. Хоча, звичайно, ви просто будете чекати свій хід довше. І вона дуже швидко плинає, її можна ось так почати, можна підсаджати людей в процесі. Це важливо також мені для настілок в ігротеках, що я найкращі настілки — це ті, до яких ви можете підсадити людину в процесі, або забрати людину в процесі, щоб не зламати партію. Саме такі ігри я тут намагаюся вам розказати, якісь більш підходять. Illusion саме така гра. І точно таке ж відчуття в мене від настільної гри Картолінія Тварини, яку ви можете просто кинути в гравців. Вона одразу зрозуміла, будь-хто в неї може грати, різна кількість гравців підходить, будь-де ви можете в неї грати, і при цьому можете забирати або долучати гравців в процесі, нічого не зміниться, просто ви даєте картки, грай, все, тобі треба викладати тварин. Топ! Ось е, ці настілки, вони ось мікро-левел займають свій. Тобто просто так в них грати, знаєте, весь час ці настілки, ну не те, що було дуже цікаво, але вони достатньо цікаві, щоб ось п'ятнадцять хвилинок перед партією в іншу настілку в них зіграти. Тепер ще пара ігор, які такі самі, але трішечки більше правил вимагають е, пояснення. Е, тобто, знаєте, в мене ось чітко в голові діляться на те, скільки, я розумію, буде часу витрачено на те, щоб пояснити гру. І ось ті, які я тільки що розповів, вони всі ось за хвилину пояснюються. От зараз я розкажу ті, що все ж таки вимагають щось пояснити, тому що правила прості, але як ними користуватися, гравцям не одразу зрозуміло. Це, наприклад, гра The Mind, яку я обожнюю, яку я часто даю гравцям. Вона найкраще грається від двох до чотирьох, але в мене гравці на ігротеках і на сімох і не грали. Так як там дуже прості правила, але сам концепт не одразу зрозумілий, то потрібно одразу пояснити ще й концепт того, що будуть робити гравці, тому що якщо вони його не зрозуміють, то, можливо, їм буде нудно в неї грати. Ось так буває. Тому що якщо вони зрозуміють концепт, то це буде неймовірний якийсь досвід. І насправді Mind – це така гра, яку вони можуть залишитися і довше грати. Ще є настільна гра «Сіміло Тварини». Елементарна, підходить різним гравцям, на різну кількість гравців грається, дуже швидко пояснюється, але все ж таки той момент, як покласти картку, за хвилину ви не поясните. Плюс її треба розкласти ще, але вона гарненька, проста, точно підходить і на ігротеках часто в неї грають. І, звичайно, вона елементарна і швидко пояснюється. Далі в нас є патігейм «Одним словом», який дуже круто заходить на різну кількість гравців, він грається там від трьох до сімох. Елементарні правила, веселий процес, швидко грається, точно його раджу всім, але все ж таки це вже така ще на ступінь гра. Тобто тут ми пояснюємо правила вже десь, не знаю, три хвилини, напевно. Ну, там дуже швидко вона роздається, елементарно грається. Одним словом, ще й дуже крутий патігейм, мені він прям дуже подобається. І є дуже схожа з відчуттями гра на «Одним словом», це настільна гра «Так кмітливо», яку я регулярно даю гравцям, і ось в неї реально там вона від двох до п'ятьох, здається, грається. І насправді в мене гравці більшою кількістю грали, тому що настільки їм подобалося. І це гра, яку просто можете дати, вона пояснюється за дві-три хвилини, моментально роздається, розкладається, просто там все ось предоставив, можна грати. І при цьому Вона займає часу достатньо, при цьому вона досить цікава, так що в декілька разів вони можуть на неї зіграти, а правила пояснюються дві-три хвилинки, оп, і вже всі грають. І це та гра, в якій ви можете легко, наприклад, якщо у вас грає чотири людини, то п'ятого ви садите і кажете, ось подивись, що вони роблять, а вони там поєднують слова в асоціації. Людину саджаєте, вона вже може грати з іншими людьми в цю настілку. Також хотів нагадати, що на ті настілки, які тут згадую, на більшість з них в мене є огляди. Якщо хочете більше дізнатися про ці ігри, то в описі будуть мої огляди на них, щоб ви могли подивитися. Зовсім елементарними такими швидкими іграми пройшли, тепер ті, на які трішки треба все ж таки часу на пояснення. І тут ми будемо йти до трішечки більш складних. Звичайно, в цьому топі взагалі в моїй підбірці не буде складних ігор, тому що це інші топи для цього існують. Тут всі вони прості і швидкі, але я їх оцак от в голові визначаю за тим, наскільки часу мені треба, щоб пояснити правила, приблизно. І ось настільна гра «Онейронафти» дуже проста. Ви просто дістаєте гру, роздаєте всім картки, відкриваєте слово і кажете, викладьте картку, яка на це схожа. Всі викладають, ви їх відкриваєте, покажіть, яку ви думаєте, ніхто з вас не дістав. Гравці показують, і ви такі, ага, ось які балів ви отримали, ось сюди картки викладаються. Якщо бали до сюди дійдуть, ви виграєте, якщо це втратите, програєте. Все, всі такі, о, ми знаємо, як це грати. Супер! При цьому, знову ж таки, ця гра, в принципі, в яку ви можете в процесі додати ще гравця. Тут трішечки складніше з цим буде, але вона ось кльова, вона кльово виглядає, вона українська, в неї легко влитися, почати грати, і вже гравці грають. Ось тут найголовніше – почати грати. Тому що проблема в ігротеках часто, що одночасно багато гравців підходять, і вам одночасно всіх потрібно посадити. Потім вже, коли всі сидять, ви можете підходити до гравців і давати їм якісь більш складні, довгі ігри. А ось тут важливо зразу, щоб гравці почали грати, і вже був у них цей процес, але вони, а не просто вони сиділи і втикали в телефон. Онейронафти точно в мене регулярно залітають на ігротеках. Ще гра, від якої я в захваті, мені дивно, що її рідко називають серед топових патігеймів, це настільна гра «Качконіс», яку я вже багато років даю на ігротеках, весь час ми в неї граємо, різною кількістю гравців. Вона грається там від трьох до восьми, але насправді можна і трішки більшою кількістю гравців грати. І також я ще важливий елемент у всіх цих настілках скажу, що важливо, щоб вони гралися на велику кількість гравців. Це важливий такий плюс для ігротек. І ось вісім гравців – це вже багато. І я грав і більшу кількість гравців, але більше не так цікаво. Все ж таки вісім вже, ну, це в принципі максимум. На дев'ять на десять я також грав, але тоді не усі приймають участь кожен раунд. Це гра, яку ви викладаєте, ви роздаєте всім картки, пояснюєте один раунд, можете з ними зіграти, і все. Далі всі можуть вже в неї грати. І її легко дуже пояснити, що ви будете робити. Ви будете пояснювати іменники прикметниками. Все. І в неї також можна додавати людей в процесі. Тобто, ось, наприклад, всі грають, і це просто процес іде. І ви саджаєте людину і показуєте, подивись один раунд, за один раунд зрозуміло стає, що відбувається, Людина отримує картки і все може грати. І Качконіс прям топова гра, і вона може багато раундів так проходити, і може гравець вибути, і все рівно там неважливо, скільки балів ви отримуєте. Ось це ще важливо в якихось іграх для ігротек, що неважливо, скільки ви балів отримуєте, що, знаєте, не важливо, закінчили чи дограли партію, можна раунд дограти і такі, о, прикол. Качконіс — топова гра для ігротек, весь час її беру з собою. Вона в мене прям затерта вже. Ще одна гра бомбічна для ігротек – це настільна гра «Концепт». Вона прям вкладається в дуже багато різноманітних варіацій того, як може відбуватися ваша ігротека. Вона підходить для дуже різної кількості гравців. В принципі, в неї і вдвох можна грати, і вона грається там до десяти, дванадцяти. Просто в мене величезні столи сідали з неї грати. Здається, просто ігри більше ніж десять людей нема сенсу давати таку кількість людей, щоб зайняти однією грою. І ця гра може на більшу кількість гравців гратися, але просто я не даю, я розсаджаю на декілька столів. Але ця грається ось і на десять людей. Плюс сам процес цікавезний. Тут складність тільки в тому, що вам, щоб пояснити правила цієї гри, вам ще потрібно додати до гри декілька прикладів, тому що поле це лякає людей, і на початку не одразу зрозуміло, як ним користуватися. Але якщо ви покажете декілька варіантів, які, наприклад, навіть на листочку там є вкладені в настільній грі, або хоч хтось за столом грав в неї, то все, це буде бомбезний процес. Люди будуть по черзі декілька раундів грати в неї, купу часу вона може зайняти тільки через те, що просто гравцям буде офігезний цей процес, тому що концепт неймовірна гра, десять з десяти, пояснювати за допомогою цього поля різноманітні слова. В мене були гравці, яким я просто їх давав, щоб зайняти час, от як я пояснював, а вони потім години по дві грали тільки в цю настілку. Ще одна гра, яку швидко можна пояснити, і вона часто комусь заходить, це настільна гра «Тако Кіт Коза Сир Піца». І вона відрізняється від інших тим, що це настільна гра на спритність, і це треба пояснювати. Тобто я ж пропоную декілька варіантів гравцям. І я поясню, що це гра, де ви будете весело бити по столу і бити одне одного по рукам. І іноді отак ще робити. І, звичайно ж, друга настільна гра «Тако Сік Ковпак Торт Піца» також тут підходить. Це настілки, в яких дуже швидко пояснюєте. Там три хвилинки всім роздали карти, показали цей процес, все, гравці можуть грати. І вона буде дуже веселою, будете там бити. Просто оці ігри на швидкість, спритність і на уважність, і на те, як ви б'єте одне одного по рукам, вони прикольні, всім заходять, але не зовсім всім. Деяким гравцям це буде, може бути занадто е, складно. Але загалом ця настілка регулярно в мене використовується на ігротеках саме з ціллю отак от кинути гравцям щось веселе, щоб вони швиденько в неї пограли, поки я поясню комусь ще правила. Тепер ми переходимо до настілок, які мені здаються трішечки складнішими, що все, всі попередні все ж таки досить елементарні і дуже швидко пояснюються. Інші – це ті настілки, які я також регулярно використовую, але все ж таки на їх пояснення треба, ну, знаєте, там п'ять хвилин, може трішечки більше, може один раунд прийти і показати. Але все ще я думаю, що це ідеальні настілки для ігротек, що вони підходять е, дуже великій кількості гравців. Одна з таких настілок – це настільна гра «Ринок Камелут», яка На моє здивування, дуже великій кількості гравців заходила. Вона грається там від двох до шістьох. Це простенька карткова гра на збір сетів і переманювання в таверни одне одного. Там взагалі нема теми її навіть, але я з часом багато разів пояснив цю гру і зміг якось прив'язати навіть оці якісь елементи, які ви там викладаєте, як вони в тему вкладаються. Що ви надягаєте капюшон, перебігаєте в іншу таверну. Або еліксир – це ви когось напили і його перетягаєте в іншу таверну. І в мене гравцям вона дуже заходила. У мене були гравці, які просто там по три години тільки в неї грали, багато, знаєте, по п'ять партій підряд. Вона прям, якщо залітає, то дуже залітає. І е, загалом більшості гравців вона подобається, вона досить проста, але гравці, які ніколи ні в що не грали, їм потрібні попередні ігри, бо ця буде заскладна для них, тому що там ви можете двома варіантами зіграти картки, або перед собою, або виконати вже якусь дію з картки. І людям, які ні в що не грали, навіть це може бути заскладним. Хоча, звичайно, це елементарна гра, якщо хтось за столом вже розуміє, як в неї грати, гравці зможуть в неї зіграти. Ще одна настільна гра «Повітряні змії» зовсім нещодавно з'явилася в моєму арсеналі ігор для ігротек, тому що всі інші я вже багато випробував. А ось «Повітряні змії» – це щось новеньке, і мені здається, що вона в мене залишається точно настільна для ігротек, тому що це бомбезна гра. Ви просто виставляєте піщані годинники перед гравцем, він дивиться на них, і ви швидко поясните правила, кажете, оці картки поскладення вам не треба, пояснюєте, як грати, і все, гравці одразу можуть не грати. Тут така штука, що максимум вони в неї, знаєте, один раунд зіграють, там десять хвилин, може другий, це двадцять хвилин. І вам потрібно буде їм змінювати гру, тому що багато вони в неї не награють, тому що вона дуже напружена. Але вона прям заходить гравцям, вони партію за партію в неї грають, і може бути таке, що вони заграються, і навіть будуть додавати складні картки, і покличуть вас ще, щоб ви їм пояснили, як вони граються. Топова гра взагалі, напружений кльовий процес, Повітряні змії, я в захваті. Ще є настільна гра «Череп», і я ось розмірковував над тим, чи включати її сюди, в цей топ, тому що це проста гра на блеф, і вона кльова, вона грається там від трьох до шести, кльово виглядає, гравцям дуже подобається. Але в ній є такий елемент, що в ній прості правила, але їх важко сформулювати і швидко пояснити. Я через те, що багато її пояснював, то в мене є вже такий принцип, за яким я її пояснюю, так що, в принципі, гравцям стає зрозуміло. Але до нього треба прийти, і перші рази вам все ж таки десь раунд потрібно посидіти з гравцями і подивитися, як вона грається. Це не така елементарна пояснення гра, як попередні. Але все ж таки я її вчасно беру з собою, тому що вона прям залітає. Фу, і гравці починають блефувати, брехати одне одному. Коли вони розуміють, наскільки ж глибокий цей процес, наскільки він веселий і простий, при тому, що він простий, він глибокий, веселий, різноманітний, скільки там всього в цій грі відбувається, то вона прям заходить. І я все ще вважаю, що це класна гра для ігротек. Ще настільна гра «Детектив Клуб». Вона кльова тим, що вона грається від чотирьох до восьми, тобто велику кількість гравців займає. І вона гарна, вона українська, в ній багато там, знаєте, відбувається всього всередині. І вона заходить гравцям, якщо вона їм сподобається, то вони прям довго будуть в неї грати, з задоволенням, декілька партій підряд. Ну і потрібно пояснювати. Вона не буде швидко зрозуміла, що саме ви робите, хто за ким де грає, де дивиться, в яку роль як підбирати, скільки балів хто отримує, це взагалі прям важко їм зрозуміти гравцям швидко. Тобто тут десь хвилин п'ять вам потрібно, щоб її розкласти, всім пояснити, і ще десь прослідкувати, може раунд два, як все зіграється, щоб вони все робили по черзі правильно. І тоді ви можете їх залишити і точно не будуть грати, там нема далі де помилятися. Все ж таки цей процес повторюється кожен раунд. Ця гра також часто ось залітає і кльово заходить гравцям, тільки потрібно цей перший етап пройти, де їм потрібно пояснити, що відбувається. Наступна гра «Пекельний острів» дивовижна тим, що її можна давати гравцям від, здається, трьох до дванадцяти гравців. Це неймовірна кількість гравців. І при цьому вона складніша за попередній, все ж таки в ній треба пояснити правила, а вона дуже проста. Там кожен раз ви робите одну з чотирьох дій, або десь берете воду, або йдете за їжею, або йдете за уламками і порпаєтеся в них, або деревину добуваєте для того, щоб будувати пліт. І вам потрібно пояснити, як кожен з цих моментів відбувається, і потім як відбувається голосування. Але я навіть зараз вже, коли розповідаю, розумію, що це багатько, і що потрібно, щоб хтось за столом вже розумів правила. Якщо гравців там вісім, то є такий момент в іграх, що чим більше гравців, тим важче пояснити правила, тому що вам всім потрібно їх пояснити. І я зазвичай дивлюся, щоб хоч хтось розумів, щоб я мог цій людині пояснити всі правила, і потім вона вже дивилася за іншими гравцями, як вони грають. І Пекельний острів класний тим, що це цікавезна, насичена гра, де в якій багато всього відбувається, і в неї може дуже багато гравців грати, величезний стіл. Але в ній потрібно все ж таки пояснити правила. Але я її ось беру, якщо потрібно буде багато гравців зайняти, її я беру з собою. Наступна гра, яка грається на різноманітну кількість гравців, там від чотирьох до десяти, і швидко пояснюється, це Остання ніч перевертні. І ця гра заміняє собою, якщо ви, якщо гравці просять щось схоже на мафію, то ви їм кидаєте це, і вони просто падають в якийсь незвичний процес з хаосом, з переміни ролей. Але тут також є такий момент, що гравці іноді не можуть одразу схопитися за те, в чому тут кайф, і хто в якій послідовності що робить. Звичайно, у вас є застосунок, який за вас буде проговорювати, що кожен з ролей робить. І це прикольно. І ви можете просто пояснити ось такі ролі, ось що вони роблять, але застосунок це буде говорити. Я зазвичай просто вмикав застосунок, і щоб вони послухали, що він буде говорити. Але іноді гравці просто не розуміють, що далі робити на ранок. Ну, типу, як вигравати. І для цього зазвичай потрібно або щоб хтось грав, або з ними посидіти, раунд два зіграти. І, знаєте, вже в цьому складність. Але потім величезна кількість гравців може годину-дві гратися в цей процес, тому що гра бомбезна, для ігротек залітає, вона малесенька. Класно, що компоненти важко затираються, тому що вони картонні всі. І багацько в неї можна пограти. Пончевілля – настільна гра, в якій я здивований, що вона в мене так часто використовується на ігротек. Це гра, в якій ви викладаєте пончики перед гравцями, і гравці вже приваблюєте, як гра називається, як вона виглядає. Потім кожен з них відкриває картку з цифрою, і вона співпадає, якщо з пончиком, то ви забираєте свій цей пончик, якщо ніхто інший не вибрав цей пончик. Якщо хтось вибрав, інший вибрав, то картка скидає. Якщо ж ви отримаєте пончик, то ви робите те, що на ньому написано, якщо там написана дія. Якщо ні, то ви потім отримаєте за нього якісь переможні бали. Дуже просто, швидко пояснюється. Мінус тут в тому, що там всі пончики різні дії роблять, і ви не зможете одразу всі пояснити, і можуть виникати питання потім у гравців через те, що різноманітні картки, різноманітні дії роблять, і може бути одразу незрозуміло, які вони там бувають. І вам потрібно показати декілька варіантів на початку, але ця гра прям заходить, в неї просто почати грати. Вона грається від двох до п'яти або шести. Вона прикольна, знаєте, вона приваблює, привертає увагу, вона простенька, і в неї можна декілька разів підряд зіграти. Є дуже схожа настільна гра «Котяча реберня», але, як на мене, вона запроста. Хоч е, коли я давав дітям настільні ігри, їм заходило і Пончевілля, і «Котяча реберня». Ще одна настільна гра «Шлях би трафив» – це настільна гра «Аукціон», вона малесенька, і в ній вам потрібно відкупатися від карток, а не купляти їх. Тобто це ніби аукціон навпаки. Але в якийсь момент вам потрібно буде забрати погану картку, і сам процес дивовижний, в неї цікавезно грати, вона грається на дуже велику різну кількість гравців, швидко пояснюється, заходить гра там, в мене регулярно вона залітає. І в ній насправді простіші правила, ніж в попередніх декількох іграх, вона швидше пояснюється, один раунд сіли, показав гравцям, як вона грається. І це гра, в яку декілька партій підряд можна грати, отримати задоволення, будь-де грати. Шлях би трафив взагалі дивовижний філер, який я регулярно граю, в мене також потерта коробочка з нього. І ще одна схожа з відчуттями гра «Вище суспільство», також це аукціон, і також швидко пояснюється, на різну кількість гравців грається, але «Вище суспільство» тільки від трьох до п'яти грається добре. І в ній вам все ж таки потрібно пояснити правила, і там є такий момент, що я весь час кажу, поясню, що ось ви мажори, класна тема в грі, і ви накупляєте собі всяких моментів, але якщо ви витратите всі гроші, ви вже не мажор. І в мене часто чомусь гравці не розуміють цей момент, що якщо ви витратите всі гроші, то ви програєте. Навіть якщо я прямо це проговорюю, то в першій партії часто гравці витрачають ці гроші. І тоді вони сидять такі, ой, мені не подобається гра, тому що я програв, типу, я не розумію чого. Тому треба окремо ще раз наголошувати це при поясненні перший раз правил. І якщо вона їм зайшла, то вона прям дуже залітає. І в неї ще раз хочеться грати, і додавати ще гравця, і пробувати грати, тому що все ж таки там цікавезний процес взаємодії між гравцями, і це одна з ігор, які регулярно в себе залишаю, граю на своїх ігротеках. Звичайно, в мене на ігротеках я використовую інші якісь настільні ігри регулярно, і в мене є весь час столи, в яких граються більш складні ігри, і також я використовую інші патігейми регулярно. Але ось ці філери та патігейми, які я назвав в цьому топі, саме для мене здаються найбільш підходящими для ігротек, найшвидше вони пояснюються, на більш різноманітну кількість гравців граються, і різноманітним гравцям по-різному все ж таки різні ігри потрібні. І ось ці, цей набір, який я тільки що прорахував, Ну, багато різноманітних гравців може зайняти, тому що там дуже різні ігри, які підходять різним гравцям. І ось, якщо у вас цей набір буде для ігротеки, у вас вона, здається, чудово пройде, якщо там, звичайно, тільки новачки. Якщо вони хочуть щось складніше грати, треба дивитися на інші ігри. Але цього набору цілком вистачить, щоб величезну кількість гравців зайняти. І пишіть, звичайно, у коментарях, які, на вашу думку, підходять ігри для ігротеки. Пишіть, якщо ця підбірка ігор для вас була якась потрібна. І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Ставайте спонсорами каналу, в описі можна це зробити. І, звичайно, грайте, проводьте настільні ігротеки і спокійної вам та нудної ночі.